На попередньому уроці ми з вами на попередніх уроках розглядали, що таке електричний заряд, що таке провідники та ізолятори. Тепер ми переходимо до того, що ви носите з собою в кишені. Це електричні кола. Звичайно, в кишені ви носите дуже складне електричне коло, я говорю саме про ваш мобільний телефон. Але для того, щоб навчитися робити щось складне, починаємо із простішого. Давайте подивимося ось на такі елементи. Всі вони вам відомі. Батарейки і акумулятори. Бачимо всі. Лампочки є в такому вигляді, є в іншому. Вимикачі, якими ми користуємося, звичайно, щодня. З'єднувальні провідники, які ми з вами або бачимо, або не бачимо. Вони, звичайно, також є. І електричний лічильник, який <coughs> є в кожному домі. Що таке батарейка або акумулятор? Це джерело струму, яке забезпечує для того, щоб по провідниках проходили заряд. Джерела струму є різні, є хімічні батарейки, акумулятори, є сонячні батареї, є генератори електромагнітні. Ми про це будемо говорити з вами на фізиці. Для того, щоб проходив електричний струм, ми складаємо електричне коло. Ще раз говорю, вони бувають дуже складними, як в комп'ютері або як в мобільному телефоні. А ми з вами вчимося складати прості електричні кола. І так, будь-яке електричне коло має складатися обов'язково із джерела струму, тому що саме воно забезпечує рух заряджених частинок. І споживача електричної енергії, в даному випадку це у нас лампочка, і з'єднувальні провідники. Також ми користуємося з вами вимикачем, який називається ключ. Також у колі можуть бути різні вимірювальні прилади для того, щоб з'ясувати, яка там струм або напруга. Відповідно, ми з вами сьогодні будемо працювати із симулятором, тому що онлайн. Відповідно, цей симулятор називається PhET Colorado. Давайте на нього подивимося. Коли ви перейдете по покликанню, ви, відповідно, переходите на сторінку симулятора, вибираємо фізика, електричні кола. Тут, дивлячись, на яку сторіночку ви перейдете, відповідно, перейдете в саму лабораторію. Давайте зараз з вами це зробимо. Але перед цим нарисуємо просте електричне коло. Для цього у нас починаємо рисувати із джерела струму. Джерело струму позначається велика і маленька паличка. Велика паличка означає плюс, маленька означає мінус. Далі зробимо лампу. Лампа позначається ось таким виглядом. Зробимо сюди ключ.
І з'єднуємо. Ось у нас найпростіше електричне коло. Джерело струму, лампа, ключ. Зараз ключ у мене вимкнутий. Давайте це все зробимо за допомогою симуляції. Переходимо на сайт. Ось він у мене в такому вигляді. Я його перекладаю зразу українською, вибираю фізику, електрику. Ось вибираю або цю лабораторію, або цю. Ось таку лабораторію вибираю. Переходимо. І тут ми складаємо електричне коло. Тут англійською мовою, але то не важливо. Джерело струму, провідничок. Приєднуємо його до лампи. Ось так. Далі від лампи приєднуємо ключ. Поверну його, щоб було коло мені зручне. І ось таким чином можу ще тут раз зробити, а можу не робити. Це хай буде так. Замикаю коло і бачу, як рухаються електрони, але електричний струм у нас напрямлений в інший бік. Ось у мене таким чином можна взагалі прибрати. Лампочка світиться, коло замкнене. Тут можна натиснути на вигляд електричного кола і його побачити. Зверніть увагу, тут лампочка позначається трошки по-іншому, ніж позначає її ми. Зрозуміло. Кола можна з'єднувати, провідники можна з'єднувати і споживачі по-різному. Можна з'єднувати послідовно та паралельно. Послідовно – це коли у нас лампочка йде за лампочкою. Паралельно – це коли у нас є вузол, де провідничок розходиться на одну лампу та на іншу лампу. Це паралельне з'єднання. Ви це все спробуйте зробити у лабораторії. Зазвичай струмом користуватися треба дуже обережно, але так як ми з вами в онлайн-лабораторії, тут трошки нам простіше. Але про правила безпеки з електричним струмом треба обов'язково пам'ятати. І так, давайте сюди додамо ще одну лампочку. Бачите, щоб розрізати, достатньо натиснути ножниці. Так, з'єднали, з'єднали, замикаємо. І ми бачимо, що лампочки в нас світяться набагато менше, тому що навантаження пішло вже споживачів більше. Тепер давайте з'єднаємо їх паралельно. Отут я роз'єднаю Сполучимо сюди, так, розімкну коло, бо не можна його з'єднувати. Ну, вживу, зрозуміло, коли замкнене. Ось так. Так, як мені перевернути? Перевертайся, не хоче. Ну, хай буде і так. А, ну, вже все. І ми бачимо, що при паралельному з'єднанні вони теж світяться яскраво. Потім у вас завдання дослідити коло і подивитися, як буде скрепочка в колі, олівчик і гумка. Пам'ятаєте, що скрепка – це метал, він проводить струм, графіт всередині стержня – це теж проводить струм, а витирачка або ластик струм, відповідно, гума не проводить. Ось тут вони у вас усі є в кінці, можете їх знайти і сюди попідставляти. Над цим ви попрацюєте. Обов'язково в зошит нарисуйте умовні позначення батарейки, з'єднаних проводів, вимикача лампи і нагрівального елементу. Так. І також малюйте собі в зошит послідовне та паралельне з'єднання споживачів. Єдиний момент, ось тут у вас мають бути вузлики намальовані, тому що там, де в нас сходяться три і більше провідників, будуть вузлики. Пам'ятаємо також, що батарейки не можна викидати просто так у смітник, їх потрібно здавати в спеціальні контейнери, які йдуть на переробку. В нашій школі це на другому поверсі контейнер знаходиться, відповідно, викидаємо туди їх. Ну і коротко про головне. Що джерело струму – це у нас батарейки або акумулятори, вони обов'язково мають бути в колі. Також до кола входять з'єднувальні провідники і споживачі. Я думаю, вам було це зрозуміло. Прочитайте ще параграф, і все буде добре.